Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. На вулиці спека неможлива, а треба займатися огірками. Вчора увечері позбирала огірки. До обід займалася часником, думаю, на городі, поки не так жарко. До 9 годин я і вправилася, викопала, перечистила і топливник до себе там ящички поскладала. А огірочки замочила, вони вже постояли. Вже один раз я їх перемила, а це зразу другий раз помию та й буду ними займатися. Жарко, не жарко, огіркам треба щось робити, якщо ж вродили. Частину огірків ось більші я засолю, а менші замариную. За яким рецептом я консервую огірки, подивіться, кому цікаво, подивіться, будь ласка, нещодавно у мене було відео. Ось огірочки виходять за таким рецептом дуже смачні, мені подобаються, хрумкі такі смачні огірки. Мої нові підписники, знайдіть, будь ласка, якщо вам цікаво, рецепт цих огірків. І за таким рецептом виходить консервація дуже смачна. Зразу я другий раз перемию їх, огірочки, банки я вже постерилізувала, усю зелень позбирала і буду зразу я вкладати огірки в банки. Свої огірочки, ті, що я мариную, консервую, мариную, залила перший раз і вкутала. І в перерві між маринуванням засолю я дві баночки огірків. Огірки я вже вкинула. В цьому році я хочу скористатися однією порадою. Вичитала я в газеті, дівчатка, що всю зелень, яку плануємо ми покласти у банку, необхідно зверху помістити. Бо, як пише там в газеті, бо якщо на низ вкладете, огірочки будуть м'якими. А якщо ж хочете, щоб вони були тверді і хрумкі, складайте зелень тільки зверху. Зазвичай я і вниз зелень складала, і наверх. Спробую в цьому році <laughs> додати зелень тільки наверх і побачу. І вам скажу, чи дійсно вони будуть тверді, чи від цього залежить, наскільки хрумкий і твердий буде огірок. Ви пишіть, як ви складаєте, зверху, знизу, <laughs> чи як попало. Вкинула я огірочки вже свої у банку, взяла на кожну банку по 3 суцвіття кропу. Бачите, банки я не догориш огірками наклала. Та дивись, щоб вже ж місце було для зелені. Взяла 3 суцвіття кропу, ось сюди отак запихаю.
Так. І по 3 листки хрону. Листочки в мене такі маленькі, бачите? Хочу ж, дівчатка, я посадити собі десь хрону, щоб було на консервацію. Вже давно хрін у нас був, це ще в свекрів. І він, знаєте ж, як розтягується, як ориця, розтягується по всьому городу. Тоді ростеш хрін по всьому городу. Чоловік на мене бурчить, каже, якщо посадиш кущ хрону вдома, можеш сходити з дому. Вижену. Не знаю. Я думаю, що він мене не вижене, що ж він без мене робитиме. А кущ хрону таки посажу я. Так, щоб не бігати попід дворами. Тепер ось, дівчатка, і в другу банку я складу цю зелень. На кожну трьохлітрову банку беру 80 грам солі. Сіль я вже вам показувала, яка та, що в нас раніше була. 80 грам солі, це ось дивіться, в полустаканчику скільки, бачите, я зважила. А зазвичай отак полустаканчик набираю і у банку тоді ж вкидаю. Ну, не в банку, а ось зразу я в півлітрову баночку вкину сіль. Витягла з криниці холодної водиці. Зразу ось в півлітровій баночці я сіль розчиню і тоді вже буду додавати в трьохлітрову банку. Криниця в нас у дворі, криниця, колодязь ми називаємо. Я оце з нашого колодязя тільки воду і п'ю. Вливаю воду, в якій розчинилася сіль, в банку з огірками. І якщо там щось грязне, то воно ж залишилось на дні банки. І тепер доливаю, щоб банка була повна, звичайною холодною крижаною водою. Накриваю кришкою, беру миску, а де я її діла? Ось. Беру миску, ось так, і несу в погріб. Ставлю, бо під час вквашування огірків вода ж може виливатися через краї. То щоб не наробити шкоди в погрібі, беремо, ставимо банку у мисочку. Такі огірочки можна починати їсти через місяць, але вони ж будуть стояти і цілу зиму, і навіть до наступного врожаю. Так що далі я займаюся огірочками, а тоді ж піду з вами, покажу ж вам часничок, який я вибрала, щоб ви подивились. І не сказали, що тільки ляпає язиком та не показує.
Ой, наче не з кухні, а щойно з бані вилізла. До часнику йдем. Вже я огірочки, що я закриваю? Огірочки помаринувала і кришками закатала. А другі огірочки з вами я засолила і вже в погріб їх спустила. А тепер йдемо дивитися на часничок. Ось такий часничок сьогодні я викопала. Бачите, це два сорти у мене. Це такого кольору, а це ось білий. Цей часник хуже лежить. Його треба починати їсти в першу чергу. Оце вже сьогодні <laughs> і починати їсти. А цей часничок, він лежить гарно дуже. І має два яруси часничин. Перший ярус більший, більші зубки, а другий вже ж там менші. І лежить він, я оце його, ви знаєте, такий часник минулорічний, нещодавно тільки закінчила їсти. Як називається? Я не знаю. Так люди дали та й все. Я колись, не знаю, в минулому чи позаминулому році показувала такого часнику, то люди мені писали, якби ж мені оце вам і не збрехать, Любаша. А може і ні, дівчатка. Воно ж уже пам'ять дівоча. <laughs> Так що не хочу вам і збрехати. Добре, дівчатка, роботу сьогодні ви мою побачили. А ще мені треба йти знову на кухню та на вечерю хоч супу наварить. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.